Привіт, друзі! Сьогодні я покажу і розкажу вам, як я обрізаю ремонантну малину і коли я це роблю. Обрізка малини проходить простим і дуже швидким способом. В першу чергу підготовлюю бензотример для викошування малини. І дуже важливо, щоб ніж на тримері був гострий. Для такої роботи найкраще підходить ось такий диск, як на фото. Диск повинен бути гострим, щоб малину зрізав, а не ламав. Зламана малина зазнає стресу, і це частково впливає на врожай. А також в пошкодженій малині може завестися кліщ або хвороби.
Заслонку перекрив.
Наступний крок – це сам процес скошування малини. Але хочу сказати, якщо у вас малини мало, то найкраще зрізати її сікатором. Сам процес скошування ремонантної малини проходить ось так.
Сьогодні в нас тридцяте січня і ми прийшли викошувати ремонантну малину. Косимо ось такими дисками, ось з победітом. Косять не дуже класно. Ось бачите, цей такий він йде, типа, ось покажу. Бачите, він йде типа заокруглений. Цим погано косити, він робить великі пеньки. Ось цей рівненький. Ось, видно, цей рівненький. Цей гарно косить попід саму землю. А цим приходиться гратися. Бачите, він такий, де як, як мисочка. О, ним погано. Зараз будемо косити поляну. Ось джоан джей. Ось так зараз виглядає. Ось цих два рядочка джоан джея я вже викопав, собі розсадив, трошки людям продав. І ось далі виходить рядок хімботопа. Ось так він виглядає теж. Ось. Стараємося косити при самій землі, щоб не було пеньочків. Із-за того, що якщо кожен раз лишати пеньочки, то з кожним роком буде все важче і важче боротися з малиною. Косимо ось при самій, при самій землі зрізаємо. Е, краще всього це робити з сікатором, так як він менше ламає малину і в неї тоді е, менше стресу. Але якби в нас площа велика, косимо мотокосами чи бензотримерами, хто як говорить.
Вона вже остигла.
Холодно. Заслонку перекрий.
З моєї практики, а також на мою думку, ремонантну малину потрібно вирізати тоді, коли вона повністю скинула листя. Саме тоді в неї призупиняється сокорух і перебуває вона в стані спокою. В цей період дуже добре її вирізати. Зазвичай я це роблю після Нового року. В цей період малина отримує найменше стресу, а теперішні безсніжні зими нам в цій справі допомагають.
Закінчили косити п'ятнадцять соток, і в нас на це пішло десь приблизно хвилин тридцять і десь, десь літр двісті бензину. Ось такі затрати пішли на п'ятнадцять соток. Получилося гарно. Залишилось тільки винести і все.
Ось так проходить вирізання, а в моєму випадку викошування малини. І я вважаю, що це найкращий варіант і найшвидший. Всім дякую за увагу. Бажаю вам мирного неба над головою. І до зустрічі в наступному відео.